В уряді завершили аудит підприємств та організацій, які мають статус критичних і можуть бронювати співробітників. В ході перевірки було виявлено недоліки системи, що необґрунтовано збільшували кількість виданих відстрочок. Відтепер процедура бронювання відбуватиметься інакше. Докладніше далі. За повідомленням прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, тепер регіональні та галузеві критерії критичності підприємств будуть погоджуватись із Міноборони та Мінекономіки. Крім того, для приватного сектору обов'язковими пунктами для бронювання працівників будуть відсутність боргів перед бюджетом і нарахована середня зарплата у підприємстві та у заброньованого працівника не менше двох з половиною мінімальних зарплат, що станом на сьогодні дорівнює двадцяти тисячам гривень. Це дозволить зменшити ризик зловживань, коли компанії працевлаштовують людину заради тіньової домовленості про бронювання. Ще одним нововведенням є те, що вже з першого грудня усі бронювання будуть здійснюватися через Дію, а також відбуватиметься щомісячний моніторинг підприємств та організацій щодо відповідності всім критеріям. Новий порядок діятиме з першого грудня. Для всіх, хто вже має відстрочки, буде оголошено перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.